Друзі, привіт! Сьогодні друга частина розпаковочки Tier 1 Wave 2. 12 паків. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж мені попадеться сьогодні? Джуга, о, згадав. Ібікі. Так, стоп. Знову цей чел. Наруто і знову Саске. Ех, Саске, Саске. Так, Шина. Темарі. Темарі. Пакун і Чоджі блискучий. Так, давайте вже. Де круті карти? Зовсім ніхіра. О. О. Це вже. Це в нас СРК Батя Неджі, я так розумію. Так, це СРК є. Кушина. Ганкура, Інна, Наруто. СРК. Так, батя Іна. Як же ж його звать? Тоже забув. Ну ладно, іди сюди. Так, цей дядька Кушина знову, Інна, Наруто. Опа. Так, це у нас Кіба. СРК. Єсть. Цей Роклі. Цей павучок. Так, ну що, давай. Ні одної ССРки. СР Сакура. Ё-моё. Кладемо. Неджі, Саске, цей чувак з Конохи. Блін, Наруто цих сипе просто, блін, бомба. Буде армія клонів. Нарутичей. Так, Ірука. Саске нова. Так, ой, Саске. Ё-моё. Сакура нова. Саске, Карін і Какаші. Давай рарності. Що за фігня? Тентен. Саске новий. Блін, знову цей чувак. Знову Карін. І знову Наруто. І останній <clears throat> на сьогодні бустер.
О, щось вискочило. СР Кіба. Чоджі, Саске, Хіната, Суйгецу. О, згадав. Так, ну що ж, сьогодні таке собі, звісно, по рарності. СР трошки насипала. Так, Кіба, Сакура, другий Кіба, повторочка, батя Іна. Ну, це все ж таки, наверное, батя Неджі і Хірозен. Третій Хокаге. Так, ну добре, і ерки. Тут, в принципі, нема чого казати, все зрозуміло. Дякую за перегляди. Підписуйтесь. Ще одна частина по цим бустерам. І будемо дивитись, що в нас вийде. Тож підписуйтесь, буду всіх радий бачити на своєму каналі. Пока-пока.